Я сьогодні всіх захисників вітаю. Я бажаю їм не втрачати отого козацького духу, який нам передали наші предки, вірити свято в перемогу і робити все, щоб ми могли зустріти цей чудовий день. Всім вас, всіх святом, хай береже вас Пресвята Матінка наша і буде з нами дух нашого роду українського.
Хочу подякувати нашим захисникам від щирого серця, від усієї душі, щоб вони були здорові, везіння їм і Божого благословіння, щоб в них все виходило і низький уклін їм.
Маю таку зараз змогу їх привітати, і дуже хочеться, щоб вони повернулися. Ми їх всіх підтримуємо. Дуже щиро, коли бачу, коли вони повертаються, відеоролики різні там на Фейсбуці, повертаються до своїх рідних домівок, щиро за них радію, за їхніх батьків. Тому дуже-дуже дуже вдячна їм, особисто я і за всю Україну зараз хочу сказати їм вдячна, що вони для нас роблять просто неймовірні речі.
Дозвольте від Могилів-Подільщини щиро вас вітати з святом День захисників. Побажати вам міцного-міцного здоров'я, гарних успіхів і завжди перемагати якнайскоріше, щоб закінчилася війна. Най вам Бог допомагає. Всього вам доброго.
Хочемо привітати від усієї навіть нашої сім'ї, наших захисників, щоб вони були мужніми, щоб вони повернулися до нас усі здоровими і живими. Ми всіх їх чекаємо, любимо. Хотілося б, щоб поскоріше ця війна закінчилась, щоб ми святкували перемогу, свою перемогу, щоб ми, як колись був День перемоги, да, там всі з квітками зустрічали, щоб це нарешті все закінчилося.
Дорогі наші воїни, дорогі наші діти і онуки. Ми дуже хочемо вас бачити здоровими, живими, щоб ви повернулися додому. Вас ми всі дуже чекаємо. Хай Боженька Матір береже вас і накриє вас своїм покровом, щоб ви були живі, здорові. Ми вас дуже-дуже чекаємо.
Я вітаю захисників України. Дуже вдячна за те, що вони боронять наш край і роблять свою роботу дуже добре. Кожного дня вони докладають дуже багато зусиль і дуже-дуже їм вдячна.
Слава Україні! Polska wita i Polska dziękuję za wszystko i Ukraina jest zajebista. Pozdro.